Зашивала Україна рани, що стікали кров'ю по землі, із очей засмучених втирала рясні сльози, як полин гіркі. Їй хотіло сльози приховати, щоб ніхто не бачив її сліз. Не змогла вона, як справжня мати, не оплакати своїх синів, не змогла в собі тримати горе, біль за кров, пролиту на війні, біль за житнє почорніле поле, де сини її навіки полягли. Не змогла сховати біль, печалі, материнське серце у вогні. Зашивала Україна рани. Хто ж зашиє рани і її? Та ніхто не зможе їх зашити. Та й ліків вже на то нема. Її рани, її вбиті діти, її рани спалена земля. Україна рани зашиває, ніжно так, як вміє лиш вона, колискову лагідно співає. І до нас прийде мирна весна.